У мене в руках гриб мухомор, дуже ядовитий гриб. Є різні види грибів, які ростуть в лісах. Зазвичай вони нормальні, але є отруєні, типу мухомора. Спочатку нам дали ось це біле і головку, потім ми вивернули оце, а все інше заповнили ватою. Потім клеєм прикріпили і плямки білі намазали. І потім травичку я ще намалював. У мене ще в ланах ростуть якісь гриби.
Гриби бувають їстівні і неїстівні. Їстівні гриби – це які можна знайти у лісі, та їх можна їсти. Це білі гриби, оп'ята і лисички. А отруйні багато є їх, мухомори. Ну, іноді я дивилась якийсь фільм страшний і побачила, як один чувак з'їв половинку мухомора. Сьогодні я робила яскравий мухомор. Найбільше не сподобалась крапочка ставити, бо тепер всі руки вже у білому.
Але іграшка вийшла яскрава, я навіть хвостик тут додавала. У мене в руках грибочок, який я сама зробила. Це отруйний гриб мухомор. Він яскравий, але не їстівний. Я зробила його сама. А ще я отруйні гриби такі. Не знаю, таке мухомор знаю. Лисичка, білий гриб, коричневий гриб якийсь. Це їстівні гриби. Гриби ростуть в лісі. Для того, щоб їх збирати, треба спочатку вивчити їх, тому що це небезпечно.
Я сьогодні була на майстер-класі і зробила отакий чудовий грибок. Це отруйний гриб мух- мухомор. А ще я знаю такі отруйні гриби. Поганка, а є їстівні гриби. А їстівні гриби – це лисичка, білий гриб, опята. Мені ще не доводилось зібрати гриби, але для цього потрібно в них дуже добре розбиратися. Але зробити таку іграшку мені сьогодні довелось. Найбільше сподобалося малювати травичку і намалювати на шляпці оці штучки.
У мене в руках гриб мухомор. Це іграшковий, а в природі він дуже отруйний. Сьогодні я зробила його на майстер-класі. А про гриби я знаю таке. Бувають гриби їстівні і отруйні. Наприклад, отруйні – це мухомор, бліда поганка. А їстівні гриби – це лисичка, ем, коричневий гриб, білий та оп'ята. Мені ще в лісі не доводилось збирати гриби, але я би хотіла це зробити. Ще є гриби, які вирощують в спеціальних приміщеннях. Це печериця, і їх можна їсти.
У мене в руках гриб, який я зробила. Це мухомор. Він отруйний гриб, хоч красивий, але небезпечний. Ще я знаю їстівні гриби. Білочка. Це білий гриб, лисичка та оп'ята. Я гриби не збирала, але думаю, що це було цікаво.
Сьогодні я зробила такий мухомор. Він не справжній, але в справжньому житті він дуже отруйний. Є гриби отруйні та неотруйні. Отруйні – це бліда поганка, мухомор, а їстівні – це опеньки, шампіньйони та білий гриб. Люди збирають гриби у лісі. Щоправда, є ті, які вирощують в спеціальних теплицях. Дітям гриби поки заборонено їсти, окрім шампіньйонів. Вони якісь кислі. Я їх пробувала, вони мені не сподобались, я краще посплю, як мій гриб. А з цією іграшкою спати. Вона вже тут намальована. Мені вона сподобалась.
У мене в руках отруйний гриб. Я зробила його сьогодні сама.
Чекай, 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 чекай.
Я зробила його сама. Я перше наповнювала о...
Ну що ти?
Я перше наповнювала оцю штуку. Потім я наповнювала оцю штуку, яка, ну, яка червона з крові і в неї какашки курячі. Це гриб мухомор і на нього накакали голуби. Він не їстівний.
А які ти їстівні гриби знаєш?
Я знаю їстівні білі, коричневі, лисички і опята. Я буду з цією іграшкою спати.
У мене в руках гриб мухомор. Я зробив його на занятті. Спочатку я наповнював от цю ніжку, потім голову, потім з'єднав всі деталі, а потім отак точками білими. Гриб мухомор, він дуже отруйний, але яскравий і красивий. А ще я знаю їстівні гриби. Я знаю їстівні гриби опеньки, білий гриб, лисичка. Я ніколи не збирав гриби, але думаю, це було б цікаво. З іграшкою, яку я сьогодні зробив, я буду спати.
У мене рука грибок. Це яскравий мухомор. Він отруйний. А є ще їстівні гриби. Я знаю такі: білі, оп'ята, лисички. Ще є гриби, які вирощують у осяних приміщеннях. Це печериця. Дітям поки їсти не можна. Тому мені подобається зробити іграшку.
Hello, сьогодні ми робили неїстівний гриб. Так, багато, дуже багато є різних грибів, і вони поділяються на дві категорії – їстівні і неїстівні. У мене це неїстівний гриб, так, це мухомор. Є їх дуже багато, я їх не считала, але нам вирізали з повного листа гриби. І ми їх складали, було дві групи, і з одної групи робила, і хто швидше склав, той побідив. Якщо я гарно пам'ятаю, то так. Але я їх не їла, тому що я їх не люблю. Я збирала гриби з мамою та татом. Я не знаю, я була дуже маленькою. Я підходила до мами і тата, запитувала, чи це їстівний гриб. Але сам день мені дуже сподобався. Та в мене ще, якщо... Так, були такі дні, я спам'ятала. Коли ми з мамою і татом їздили на конюшню з кошиком та з ножиком, там ростуть гриби, ми їх там збирали.